Ну.
Смакота.
Угу. Я скажу, кавалерка, тут дорого, але воно цього вартує. Ну, раз в житті поїсти тут.
Тут дуже смачно.
Ну, подачі шикарні, порції великі.
Угу.
Моніка, давай. Навіть Моніка борщ їла, їй сподобалось.
Але я не люблю борщ.
Вона сказала, вона не любить, вона сказала, що це найкраще кафе, в якому вона тільки була і не була. А Моніка? Тут подачі дуже гарні, взагалі сервіс гарний.
Угу.
Ну, але, знаєте, бути в Буковелі, вже, знаєте, виділити п'ять днів відпочинку. І я кажу, вже нехай буде. Вже захотіли, бо ми були тут коли з королевою, ми не зайшли сюди.
Чому?
Та бо не зайшли, бо твоя хресна дуже скупа людина є.
Не дійшли.
А вже зараз кажу, ну йдемо, попробуємо. Ні, бо всі ви писали, що зайдіть обов'язково на бограч і на борщ в Гуцуленді наверху.
Угу.
І ми з вашої думки скористалися вашою порадою.
Все смачно. Боже, бограч, вогень, ребра.
Реально, все дуже-дуже
Просто розвалюється. Ну, борщ, котлети смачні.
Котлета дуже смачна. На повітряна.
Ну.
Вот.
котлета повітряна.
А ну.
Та реально,
О.
Ну, бо тут все свіженьке, смачненьке, смачно.
Угу.
ну, дуже м'яка. Попробуй.
Їж, я не хочу, їж.
М.